Добрий день, я Кіра, учениця п'ятого Б класу. В нашому місті Кропивницький є затишний куточок, в якому я навчаюся, спілкуюсь та знаходжу друзів. Це комунальний заклад Преображенська гімназія Кропивницької міської ради. Вчителя в нашій школі завжди готові підтримати, допомогти та дати корисну пораду. Серед них і моя перша вчителька Казакова Оксана Володимирівна. Ходімо знайомитись.
Вітаю! Я Казакова Оксана Володимирівна, вчитель початкових класів. В цьому закладі працюю четвертий рік. В даний час є класним керівником першого Б класу. Микола Сингаївський писав: «Учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як дітям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти». Ці слова надзвичайно точно передають суть педагогічної праці. У них глибока правда про шлях учителя, який не має кінцевої точки, бо вимагає постійного руху, розвитку та самовдосконалення. Саме завдяки навчанню дітей я також досягаю своїх життєвих висот.
В цьому навчальному році я вперше набрала інклюзивний клас. Це стало для мене важливим професійним кроком, адже я прагну створювати комфортне, підтримувальне і рівне освітнє середовище для кожної дитини. У своїй роботі я використовую індивідуальний та диференційований підходи, тісно співпрацюю з асистентом учителя, батьками і фахівцями, щоб разом досягти найкращих результатів у розвитку та навчанні дітей. Моя педагогічна ідея – навчання через гру як ефективний шлях активізації пізнавальної діяльності молодших школярів. Гра є природним способом пізнання світу для дитини молодшого шкільного віку. Саме через гру школярі легше сприймають нову інформацію, вчаться взаємодіяти, розвивають мислення, мовлення, уяву та соціальні навички. Навчання, побудоване на ігровій діяльності, сприяє формуванню внутрішньої мотивації, адже діти працюють не для оцінки, а з інтересом і задоволенням. У своїй роботі я використовую різні ігрові технології – дидактичні, сюжетно-рольові, рухливі ігри, квести та ігрові ситуації, інтерактивні вправи, ігри, які розвивають критичне мислення, логіку, увагу, комунікацію та співпрацю. Учні вчаться домовлятися, працювати в команді, слухати одне одного, приймати рішення та доводити свою думку. Для дітей з особливими освітніми потребами гра також є потужним засобом включення та адаптації. Мої учні приймали участь у конкурсах і олімпіадах та займали призові місця. Навчання через гру допомагає мені підвищувати інтерес до навчання, створювати доброзичливу та мотивуючу атмосферу.